На Луганщині просто в кабінеті заступниці мера Ровеньок помер директор місцевої гімназії Віталій Веремеєнко. Експертиза показала, в нього стався крововилив у мозок. Рідні ж переконують, що до смерті чоловіка довела чиновниця. У ситуації розбирався Євген Соломін.
Того дня директора цієї гімназії до себе на розмову викликала заступник ровеньківського мера. Чоловік вийшов з роботи і пішов. Пізніше з'ясується, що ця розмова з чиновницею буде останньою в його житті. Віталій Веремеєнко очолював навчальний заклад тридцять два роки. І дарма, що керівникові було сімдесят два, він разом зі школярами до двох десятків разів підтягувався на турніку. Та, незважаючи на всі заслуги, освітянинові натякали час на пенсію. Того дня історія повторилася з аудіозапису, який робив чоловік у владному кабінеті. Зрозуміло, чиновниця Ольга Орлова вимагала, щоб він пішов з посади, інакше вона йому не дасть працювати. Під час нервової розмови директорові стало зле, врятувати його не вдалося.
Он взывает ее к справедливости, к тому, чтобы она оценила ситуацию объективно, которая происходила в школе. Она его не слышала. Прокурор говорит, есть такое определение доведения до самоубийства, да, да, да. А это вот доведение словом до смерти.
Сама чиновниця, в кабінеті якої сталося лихо, на цю тему розмовляти не хоче.
Да ну нет, я интервью по этим вопросам не даю.
Почему?
Ну почему? В связи с чем сейчас это поднялось?
Ну, в связи с тем, что обратились люди.
Я не буду говорить на эту тему.
За фактом загибелі директора гімназії правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Спершу його закрили, проте з наполягання прокуратури поновили і вже завершили розслідування.
За результатами розслідування, після отримання висновків судово-медичної експертизи, якою встановлено ненасильницький характер смерті особи, слідчим було прийнято обґрунтоване процесуальне рішення про закриття кримінального провадження.
Та дружина померлого директора має намір оскаржити і це рішення. Вона переконує, що чоловік загинув через стресову ситуацію, яку створила чиновниця, і та повинна за це відповісти. Свою правоту жінка готова доводити в суді. Євген Соломін, Микола Рищенко, Луганська